У Суми приїхав легендарний волонтер із Херсона Григорій Янченко, відомий як дядько Гриша. І Суми стануть завершальним містом у його турне. Чоловік збирає кошти для потреб воїнів із дві тисячі чотирнадцятого року. Робив таке навіть під час окупації. Уже доправив на передову чимало необхідних речей. Про шлях волонтера та його плани на майбутнє дізнавалася Юлія Зайцева.
На кріслі колісному та у береті десантників цей пенсіонер під звуки гімну України збирав гроші для З С У в окупованому Херсоні. Потім чоловік змінив берет на краповий.
Оце подарунок сімдесят дев'ятої бригади десантної
Додав прапорів, розширив репертуар.
українськими народними піснями. Потім доповнив те все, доповнив піснями відомими, які на слуху в народу. Потім доповнив це все піснями, які створені в зоні АТО. От, є така, ну, співачка моя любима Христина Панасюк із Рівного. Зараз вона підписала контракт і вона є військовою.
І, як і раніше, у велелюдних місцях збирає кошти для військовиків.
Уже по результатам здобутку я вже вирішую, скільки брати дронів, скільки брати старлінків, скільки брати допомоги медичної, скільки брати всього іншого. А за ці десять років ти вже зрозумів стан, стан і бійців, і те, що їм потрібно. На зараз іде війна, ви розумієте, війна дронів. Тому дрони і антидрони – це саме основне в, на, в їхній боротьбі проти орків. Мій внесок, можливо, якась краплина в морі, але, ви розумієте, із цих краплин складаються струмки, струмки перетворюються в річки, а річки впадають в моря.
Цього тижня у Сумах під пекучим сонцем. Його стійкість викликає захват у містян.
У людей є руки, ноги і не можуть нічого зробити. А в людини, якої нема ні рук, ні ніг, зате робить все, що може солдатам нашим допомогти.
Для людей добро робить таке, да.
Що це так, людина з, з добрим серцем.
Пан Григорій народився на Чернігівщині, більшу частину життя прожив у Херсоні. Через погрози розправи евакуювався до Запоріжжя. Чоловік каже, що зміг би жити будь-де, головне, аби на рідній землі.
Пропонували і в Ужгороді, і в Ж-, і Житомирі, і скрізь. Можливо, якщо у вас там ніде жити, переселяйтеся до нас, ми вам надамо все. Але, ви розумієте, я себе відчуваю в Україні, в кожному місті, як в рідному місті. Я, будучи за кордоном у своїх синів, після чотирьох днів перебування в Німеччині, Мене вже, я говорю, я хочу додому.
Волонтер об'їздив майже всі обласні центри і багато інших міст України. Щотижня він у новому населеному пункті. Раз на місяць вирушає з подарунками на передову. Звідти повертається теж не з порожніми руками.
Мені тоді ще при житті дружина говорила: слухай, ти перетворив свою квартиру в музей. Чому? Тому що там і шеврони, і прапори, і подяки, і все, все, все. І там е- гільзи від снарядів е- підписані для мене. Як кажуть, дуже-дуже багато всього. Просто все це. Саме головний подарунок – це перемога.
Чотири роки тому дружини Григорія не стало. Діти вже дорослі, має п'ятьох онуків. Після цього турне волів би зробити перерву на лікування. Але, каже, на війні пауз немає, тож буде волонтерити, скільки стане сил.
Зараз мені сімдесят сім, можливо, це буде вісімдесят років, я, але я не зможу, але все рівно я буду збирати кошти і передавати іншим волонтерам.
Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.